Файне вам вітання, говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Та котись воно до бісу таке обговорення. У Харкові пройшов ЛГБТ-парад. Так-так, під час війни, майже у прифронтовому місті, щоб все було безпечно, і парадників, і акцію протесту проти них приїхало охороняти більше сотні поліцейських. Про це все просто зараз. Харьківпрайд проходить з 2019-го, і якщо ви думаєте, що цих війна може зупинити, то хрін там плавав. У тому році дійство проходило аж 12 днів, в цьому дещо скромніше. З 7 по 15 вересня ви можете стати його учасником як офлайн, так і онлайн. Саме дійство має благодійну ціль. Меншинства збирають гроші на дрон «Ахіллес» для 92-ї штурмової. І от мені цікаво, а заробітна плата майже сотні поліцейських за ті дні, коли вони будуть прикривати різнокольорових персон, чи не б склала б суму більшу, чим активісти назбирають? Але то таке, бо на прайді люди займались досить важливими питаннями. На фестивалі діяв лекторій, де крім лекцій відбувалися дискусії та кінопокази, а також майстерні, зокрема з плетіння маскувальних сіток і першої домедичної допомоги. Крім того, відвідувачі могли отримати експрес-консультації від психіатринь та психологінь. Цікаво, поради від психологів були тільки на амурні теми, чи, можливо, хтось же таки спитав, якого біса ми тут робимо, якщо в кожну хвилину може прилетіти. Ви ж в Харкові, а не в Лондоні. До речі, за декілька днів до події власникам локацій, які попередньо погодились прийняти фестиваль, почали надходити погрози, тож вони відмовились надавати в оренду свої майданчики. Після розголосу в соціальних мережах місце вдалося знайти, тому фестиваль таки відбувся. У день відкриття на захід намагались прорватися представники організації «Права молодь», яка називає себе сегментом правого сектору. Їх зупинила поліція, тому вони обмежились протестом біля входу в будівлю. У своєму інстаграмі праворадикали заявили, що зібралися, аби підкреслити цинізм ліваків, які допомагають армії тільки 2 дні на рік, роблячи з цього шоу. І ви знаєте, важко з цією молоддю не погодитись, особливо коли вони праві навіть в своїй назві. Я все розумію, сучасні тенденції і так далі. Але я щось не пам'ятаю, коли б це до цього під час будь-якої війни під боком у ворогів проводили б ЛГБТ-парад. Тим паче, що ця подія як червона ганчірка для путінських пропагандонів, які землю риють, аби знайти докази справедливості своєї агресії. Активісти прикриваються благодійністю, і для воїнів, які отримують дрон, він пахнути парфумами точно не буде. Але come on, виходить, що зараз навіть сатанинську вечірку рекламує як благодійний концерт на користь ЗСУ, і все прокатить, питань не буде. Ну, шановні, ну не на часі, хоча навіть не на тому місці. Умань, чого б не там, місцеві вже звикли до різних шабашів, да і Софіївський парк різнокольоровий по осені. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.